Барабан.
Тут.
Як вас вивозили звідти і за що вивозили? Освободителі.
Вивозили за то, щоб батько був господар.
То запишуть.
Ви розумієте? А вивозили тільки господарів, чесних людей. А злодіїв, котрі не місто розписі стали краще, отих оставляли, неграмотних, а свідомих всіх висилали. І то було так
А в яким то році було?
в п'ятдесятому році.
А як то вони просто прийшли до вас, чи як то відбувалося?
Прийшли, прийшли, я, я у Львові вчився в інституті.
Так, розкажіть так детальніше.
Приїхав на, ну, на неділю взяти продуктів, щоб там готувати їсти. І в нед... з неділі на понеділок, в четвертій годині, як тхорі, прийшли. Ну, хату обложили, до хати вірвались. Ну і собирайтесь. Там дали десять минут. І було все. В коморі і шинка була, і ребра була, і ковбаси, а людина в шоці. І то ми навіть оставили. Потім нам е, голова е, ну, сільської ради передав, але вони вже більшу половину з'їли.
А щось казали, за що вони беруть?
При, е, пособництво бандерівців.
Угу.
ОУН. І, ну, правда, бачите, то так було. Мамині, маминих, маминого бра, брата сини були партизанці. Одного були, другого, а в третього не було, теж було, то його заарештували. А тих знов того старшого то побили, повибивали.
Одного знов дочку за підсобництво заарештували, сина теж забили. Одного, другого сина, а в самого старшого брата то чотирьох синів побили. Отакого, знаєте, як то.
Ну, а ви самі проживали, чи ви ще з ким проживали? Всіх забрали?
Нас батько і мама.
Угу.
Ми були, нас троє. А була нас ще була сестра померла, брат був при війську, прийшов, був в плену в сорок четвертому році мобілізували в армію, ну і був в плену, і потім вже мав їхати до Америки.
Угу.
Вже були, на, як то говорять, на кораблі на шефі, але то була договореність між урядами Радянського Союзу і Америки, щоб віддавати тих воєннопленних.
Угу. І віддали назад.
І віддали назад.
І яка їх доля?
А потім брат, брат приїхав у ту, як то, Брест-Литовську, то то Брест, а колись був Брест-Литовськ. Там мав які-то гроші, і там викупився, дав, прийшов додому і ту, як її називає, строївся на залізну дорогу. Ну, а знаєте, війна як війна, в окопах був по воді, воді, і туберкульоз дістав і помер. І, а то, то добре, що помер, бо якби то були би, бо зараз прийшов такий був Гарбузов участковий в районі, і вже прийшов за ним. І, а тато говорить, та хіба підіть на цвинтар забери. А він говорить, добре, що помер.
Добре, от забрали вас з хати, на що, куди вас посадили, де вас, ну, розкажіть ту всю історію, як вас туди завозили в Сибір.
Завезли, од, на, дали одну фіру під воду.
Угу. І що дали з собою взяти?
А, а що заберете? О, перини, пер, перину, одяг, ну і там і, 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 а такі помотосі, що ви заберете?
За десять хвилин.
Ну, забрали, забрали то, що необхідно, бо хліба навіть було на полиці, то то ходили за ногами, щоб Щось не взяти.
Ну, і забрали вас з хати і далі куди везли?
То і до Куликова, в Куликові там та площа така є. О, зараз, знаєте, а, і там а, з других сел, і, і з, з, з Куликова, з Дорошова, а потім з Могилін, Жельці, Желдець, Вихопні, то все сюди.
Угу.
А потім машинами погрузили і до Львова на Полтевну.
Угу.
На Полтевні там нас завезли всередину. Звідти з Богдана Хмельницького заїзд був, брама, туди завезли, за браму зачинили і там вже давали по тих, о, по камерах. Там по шість родин. Були, були оті такі ліжка поверхові.
Угу.
То молоді то спали на ліжках, на верхах, а ті старші то на, на першому поверсі, а ті, а всім не було місця, то на підлозі, на долівці спали. Там мали перини і то стелили.
І скільки вас там тримали?
Там нас тримали десь около місяця. А потім на то, потім ті чорні воронки, чи як то називають. Там о, так, він оборудований, зад перегороджений на двоє, де конвоїри сидять з одної сторони і з другої. А нас сюди. І потім отут, де була о, розгрузочна по контейнерна площадка на залізній дорозі.
Желізної дороги.
Отут, де міліція, знаєте, як їдете на вокзал, по лівій, по лівій стороні міліція там.
Угу. З правої сторони. По лівій. Угу.
І там була та платформа, де погружували. Там далі пакгаус, де посилки передають. І там погрузили, потім нас перетягнули сюди, то перший парк. Зараз де вокзал там оті колеї.
Угу. А які вагони?
Вагони товарні. Товарні
І скільки вас там чоловік
грати, грати були такі труби, знаєте, і проволока колюча натягнута. То нас було шістдесят чоловік.
в вагоні?
Так, п'ять, ну і там і річі наші, все. Ці річі були на низу, а, а ми спали вже на верху. На...
А по дорозі, як вас, скільки вас, куди вас далі везли? Скільки дорога тривала часу?
Дорога нас тривала десь приблизно місяць.
Ото, і то завжди везли ніч, ночі. Днем не везли. То ми як їхали, то то, знаєте, ночі світло, то лагера були. Ото, ой, то яке то велике місто було, а то лампочки, огорожа. От.
То коли вас вже привезли, так?
Ні, дорогою як везли.
Угу.
Перша установка була в Гомелю, ото в Білорусі. Потім була на Поволжю, потім була, то як її називає, туди через Уфу, Челябинськ, Петропавловськ, Омск, Томск, Зима, Тайга, Новосибірськ, а потім там, зараз, то як то вона називають, Сірий Клин, Алтайський край. Попри Алтайський край, Кемеровська область і до Красноярську, до Ачинську. В Ачинську нас перегру, ну, відчепили, і тут по дорозі так оставляли, знаєте.
Ага.
От таку в Ачинську оставили, потім Ачинську другому, потім Назарові, в Ширі, отак по дорозі оставляли. А в нас вже сама послідня, то був Єрбінськ. А хто таку тим, як се називає, помер в вагоні, то там, де була установка, там з вагона забирали, а де забирали, то, то нікому не відомо.
Нікому не відомо. А як годували по дорозі, чи як?
По дорозі, чуєте, ото в Гомелю давали зупу, потім тут на Поволжі, потім у Уфі, потім там, як Петропавловську, то вже мужчин не брали, тільки жінок за, за їжею.
Угу.
А, і, а тут,
Ну, хтось втікав по дорозі, не було таке?
ну там тіче що, е, то хто взяв сокиру або пилку чи що, то то все відбирали, щоб не мали, щоб злому не було. А вагон, кожний вагон була площадка і конвоїр з одної сторони і з другої стояв в кожному вагоні. І прожектора світили, освітлювали. А ті конвоїри, що везли, то вони мали свій вагон, там пасажирний, і там вони вже знаходилися.
А чи були у вас е, такі, що з малими дітьми було багато?
Були, були е, того сторінки, були, як то вони, там, бекіші.
Бекіш є таке.
О, то було Володимир і Славко, то вони десь мали по чотири роки. А були потім баї, то, то вони були з Помор'ян. То теж хлопець був, е, теж десь п'ять років. А то, знаєте, як їде поїзд, як тормозить, з краю так сидів і впав. То, то там, де, де то, що то, там зараз при, на станції прийшла така медсестра, оглянула, там що то заліпила і далі поїхала.
А вам скільки років на тоді було?
двадцять років. двадцять один пішов.
Ну, привезли вас туди, як там вас розселили, куди?
Отак, отак лагер був в Єрбі. В Єрбінську то станція була. А від станції, де нас завезли, то був посілок Сора. Річка Сора, там молібден добували. Ну, метал він знає, він йде на, на тугоплавкі метали, на броню, на того, де воно потрібно, радіоакційні лампи, тугоплавкий метал.
Я знаю.
І нас туди приїхали грузові машини і розконвоїровані з лагера. Бо були такі, знаєте, срок кінчаючи їм, там рік оставляючи, півроку, то їм їх розконвоїрують, дають, ну, оружие, і вони охороняли заключених, ну і нас звідтам, з Єрбінська в ту Сору дев'ять, десять кілометрів везли. І теж отак, як теж вони ззаді кузова і впереді, а ми всередині сиділи. І потім привезли там під лагер, бо вони вже рихтували для нас ту прибуття, то там відгородили від лагеру два бараки, І тих заключених забрали, а нас туди під той дах. Ну і потім оті е, начальник лагеря прийшов, так, о, ківки, бачите, як у нас строїтельство йде, ківки позабивають, шнурки, говорить, о, тут буде то, а то, кам'яний кар'єр там був заключений, каменоломні. Тобто на будову е, ТЕЦ, обогатительної фабрики, потім е, будували житлові будинки для людей приїжджих. Бо люди тут, знаєте, то люди у нас так, чу, то все знакомство. Ага, от там добрі заробітки. То звідси збираються і їдуть туди. Так, так само, як тут вже відкрили сірку, о, в Роздолі, то там росіяни приїхали сюди на Розділ, щоб на сірку возити. Ну і вже в той в даний час ми вже були, як то називається, освобождені.
Скільки років ви, щоб отримати то освобождення?
Як помер генсек Йосиф Віссаріонович, потім Маленков був першим секретаром, як то його Георгій Константин, Георгій Константинович Маленков, то він вже дав пом'якшу, і лагер вже розформували, вже то розірвали.
Ну, а там у вас якісь примусові роботи були, ви якісь гроші отримували, чи то так було як?
Ми були як вольнонайомні, ви розумієте?
Мгм.
Але примусив, при, як це називає, але спецкомендатура призначала вас на роботу.
Ну, але примусово вас туди вивезли? Мгм.
Там в шахту, там вуголь возити, чи що там, то вже спецкомендатура. І кожен день, як привезли, треба було йти в спецкомендатуру і розписуватись, що ви врано і ввечері. Так було чотири роки. А потім, після чотирьох років, вже полегшу дали.
Мгм.
Туди зробили один раз в день, а потім один раз в тиждень, а потім зробили десятників.
О, от якби я мав десять, десять родин, мав обійти, чи є всі, ну, не втекли.
Угу.
І докладати коменданту спецкомендатури. Там був Городецький такий, а його за, замісник був Боднаренко. Він навіть, я не знаю, чи він може був моїм братом, чи що там, бо питався мене, чи у вас був брат. Може, я якби був сказав, що був, може був би він ходатайствував, що так як ми були воєнний брат був, може були би освободили, але я казав, в мене брата не.
І скільки ви там були, щоб, щоб
А потім дванадцять з половиною років
і повернулися назад?
назад додому.
Вам, вас звідти відпустили вже? Чи як?
Тоді то можна було їхати, а тільки не в свою область.
Угу.
Можна було їхати в Тернопіль, Запоріжжя, Молдавію, Білорусію, Естонію, Латвію, але не в свою область.
Ну, і як ви, а ви куди поїхали?
Ми записалися в Молдавію. Там були добрусинці. Як то та
Рибниці село.
Рибниці.
Добросинець
Добрусинець, там, де гідроелектростанцію будували в Молдавії.
І ви поїхали туди.
Та де ми вже просто поїхали до тестя по дорозі, бо ним знали, що ним той контейнер приїде сюди, то ми були тата, тесті, я був, у її батько, Дніпропетровськ, П'ятихатки.
Дніпропетровська область.
А потім ми звідтам сюди, то ми ще тиждень ту десь побули, і прийшов контейнер, ми забрали.
Угу.
А хату, а хату нам викупила дворідна сестра. Якби не була вона викупила тої хати, то ми б не були мали де їхати. А так як вона хату,
Угу. А що, ви там і одружилися, так?
Або
та вона приїхала до батька, бо батько був в заключенні десять років судимий був.
Угу.
вісімнадцять років сюди.
А, а вона сирота з мачухою, другою мамою.
А ви родом звідки?
Звідси? А з
Звідси.
Тоже звідси?
мачуш, а мачуху вивезли за мого батька.
Угу.
До мого батька вивезли.
То всіх вивозили.
А я туди, як тато освободився, я поїхала до батька.
Бо ви, ви розумієте, фашистська Німеччина, яка вона не була, фашисти назвали, але там тільки брали, хто був винуватий. А у нас, ага, той був винуватий, вся родина.
У нас так, був винуватий, був українець.
Так, і всі, за одного всю сім'ю. І братів, і сестер, всіх, всіх вивозили, бо то були, називалися пособники. Бо якби не були підсобники, бо вони говорили, то бандерівщина для не існувала. А так вони мали де скриватись. Та то от жовтанці, потім печехвости, то ті воно, коли дібов, дібовки, то все було там. Там, ви розумієте, Сибір вся українська.
Хакаська.
Але ви розумієте, там люди були такі, відносилися до нас добре. То ті такі росіяни настоящі, то назвали нас бандери, а місцеве населення, хакаси, то вони завжди обстоювали, говорили, а що ви хочете їх? Їх насильно сюди привезли, а ви добровольно приїхали на нашу землю. Ви розумієте, там теж були свідомі. А, але то була така система, ви розумієте, хакаси. Там був такий Тасмін, директор комбінату, то його звітом з Хакасії вислали на північ Норильськ. Бо він, бо він мав там велику, ну, там вони займалися скотарством. Вівці, коні, от того мали ті загони свої. І то, то, і то, то таке гонення було, то таке переселення.
Ну, скажіть, дивіться, боролися за Україну, за вільну Україну. Люди сиділи, вивозили їх насильно, будемо казати, будувати ту Сибір, поневірялися по світі. І як ви вважаєте, ми маємо вже ту незалежну Україну?
Ви розумієте, то, то воно таке, можна сказати, що її нема, тільки то, що на папері.
А хто в тому винуватий?
Хто винуватий?
Бо що двадцять років задекларували, що Україна є.
Ви, ви розумієте, отих, котрі настоящі, То тих повибивали і судять. А ті, котрі прибічники того режиму, він, він їх всіх бере назад до влади. Ну, ви візьміть, хто був? А от, в Куликові, як був голова сільради комуніст, прийшла влада, так і осталося, нічого не помінялося. Тільки то, що о, вивіска поміняла.
Ну і, звісно, я думаю, що ви погоджуєтеся, що та влада не якраз не представляє інтереси народу. Вона є антинародна на всіх рівнях, починає зі села і кінчає президентом Верховної Ради.
Вона, вона, вони, вони захищають свої інтереси, бо та влада не є народна, і вона не є. Але ви розумієте, говорять, люди вибирають, хрін є хрін. Нехай буде хрін, аби не був гірший. А він як є хроном, так і буде хроном.
Ні гіршим, ні ліпшим.
Так. От тепер всі говорять революцію робити. Тепер революцію не можна робити. Бо тому що сусід є наглий. Як тут буде
Між собою
між собою, то він зараз піде в атаку. Того робити не можна.
скористаються цим.
Так, того робити не можна. А тільки як все нормалізує, е, е, укріпне, армія буде сильна, от тоді можна починати.
Ну, але видите, вони не хочуть, щоб воно укріпилося, не хочуть армії сильної, вони роблять все таке. Так здається, таке враження, що, що, що продовжує війну і продовжувати вони хочуть.
Ну, ну ви, ви, ви розумієте, що на, наша нація дуже паршива. Вона паршива. Вибачте, що я хоч і українець, вони не є чесні. Вони, вони тільки те, що надівають вище ту сорочку. І буде отако, я в Україні. Але ви візьміть оті всі, що були партійні, ви думаєте, вони всі білети тримають.
Чекають слушного моменту.
О,
І тільки прийшла партія регіонів, вони вже були за партію регіонів.
так, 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 воно нічого не змінилося.
Добре, що, дякую вам за розмову і бажаю вам довгих і
Але ви...
Ви тепер нам,
добрих літ життя і дочекатися незалежної самостійної України.
тепер прошу.
Так, так.
За ту, за яку боролися і ваші батьки, мої батьки, прадіди.